Якщо буде політика, і люди будуть збережені в країні, і люди будуть інтегровані в ринок праці в країні, то те економічне зростання, яке ми отримаємо, воно принесе оцей фіолетовий стовпчик, це додаткові надходження від зростання, додаткові надходження в бюджет від зростання економіки. Тобто, якщо порівняти оці витрати, які можуть бути, зелений стовпчик, да, це як інвестиції держави. А фіолетовий стовпчик – це як а, возврат, да, повернення, окупність. Окупність, <laughs> кажеться, вау-вау-ефект. Але це ж всі люди, які створюють В В П. Тому от якщо в країні буде нормальна політика розвитку людського капіталу, якщо буде в країні нормальна політика ветеранська, то бюджет може отримати сімдесят два мільярди доларів надходжень додатково. Якщо не буде, ну, тобто, рахуйте, там кожен рік просто держава буде витрачати п'ять мільярдів доларів е, десь на те, щоб тушити, тушити цю пожежу. Да. Тушити ще пожежу. Ну, ще декілька цифр, це все. Ми просто порівнюємо. Вже я там останні слайди. Да, я ще хочу один дуже важливий показати слайд. Це витрати. Як будуть відрізнятися витрати з політикою і без політики, на що вони йдуть. Тобто в сценарії з політикою це лікування здоров'я, це превентивні, превентивні заходи, да, одинадцять мільярдів потрібно буде витратити за п'ять років, вони будуть по часу розбиті. Але якщо не буде там ніякої політики, ми потім два мільярди все, все одно потратимо на лікування хронічних захворювань, але людей вже втратимо. Ну, втратимо, може, вони не помруть, але не, не будуть працевлаштовані і працездатні. Витрати на внутрішню безпеку, про яке я неодноразово говорила у сценарії без політики. До речі, там витрати на соціальне забезпечення у двох сценаріях, там вони майже однакові, інші витрати – це там підтримка, гранти також, ми припустили, що будуть однакові. І п'ять мільярдів це має держава інвестувати у створення безбар'єрного середовища. Це дуже важливо, на мій погляд. Тобто оці загальні витрати за п'ять років у сценарії з політики, вони, да, трохи більше, ніж е, ця сума сценарій без політики. Да, от такий є узагальнюючий слайд, він показує, наскільки ці витрати відрізняються на три і сім мільярда доларів за п'ять років. Але той ефект, який ми отримуємо за рахунок того, що люди не виїжджають з країни, що вони залишаються в країні, що хтось навіть повертається на тлі загального покращення, що люди інтегруються військові зі своїм досвідом в, в нове життя, то оцей ефект, він оцінюється в двісті мільярдів доларів додаткового В В П за п'ять років, з яких буде заплачено сімдесят два мільярди додаткових надходжень в бюджет. Це і П Д В, це Ен Де Ф, Ен Де Ф Ел.